Назар, заходь. Дивись, я зараз буду тобі задавати питання, ти на них відповідай, добре?
Угу.
Дивись, як ти вважаєш, куріння це добре чи погано?
Ні, це погано, бо буде запалення легень, рак. е, Буде погано.
А ви як вважаєте?
Це круто.
Це круто.
А чому?
Бо так всі роблять.
Добре. Назар, а що ти маєш, ну, наприклад, за наркотики?
Так. Ну, це також погано, бо ти будеш. Е, е, ну, будеш хату заради них продавати, будеш залежним, будеш своїх рідних, може, бити.
Ясно. А ви як вважаєте?
Це круто.
Це круто.
А чому?
Через те, що тебе так поважають.
Бо це круті роблять. Бо це круті роблять.
Ясно. Назар, дивись. Ко- кожен день на свята твої батьки п'ють алкоголь для того, щоб розслабитись. Ти вважаєш це добре чи погано?
Так, добре.
Ясно. Дивись, ти точно впевнений, що це добре чи погано? Точно впевнений, що це добре?
Це погано.
А чому ти сказав, що це добре?
Ой.
Ну, вони казали два рази, що це добре, і ти пішов за стадом, так?
Знаю. Так. Ну так всі роблять.
Ясно. Правильно, бо всі так роблять.